І знову добрий день! Сьогодні я вам покажу, як я перевіряю ваше домашнє завдання, точніше, вже результати вашого перевіреного. Ви бачите, що я зараз знаходжуся в своєму аккаунті, як Ruslana Shamanska, я тут як teacher, і в мене групи тут English Online. Е, якщо я натисну на будиночок, це в усіх так виходить, то я опиняюся на нашій групі. Власне кажучи, у мене є ще, бачите, Обучення в сіті, Edmodo Training, Class Digital, English Online, Exam Preparation. Ну і тут ще, ще, ще якісь в мене групи. Але мене, звичайно, цікавить наша група, створена для роботи, для, для проекту з посольством. Тут ось, наприклад, нам Володимир задавав запитання: "Доброго вечора, хто скаже, чи сьогодні було відеозаняття?" Юля Київська наша відповіла, що можна його переглянути. Тут дає ссылочку, дякую їй. Я написала, що ми будемо в неділю дванадцятого жовтня. Ну і так далі, і так далі. Тут є ще багато постів. І, власне кажучи, я ще раз наголошую на тому, що мені приємно, що ви заходите на Edmodo і пишете на стіні, як це так називається, але от саме запитання Володимира, це дуже доречно на стіні написано. Або, наприклад, Олексій по, розказав, що в нього брат одружився. Однак Олексій, ну, десь, може, не зміг знайти, де ж написати домашнє завдання. І він його написав також на стіні. Тож давайте з вами домовимося. Краще ми на стіні пишемо якісь коментарі, ми на стіні пишемо якісь запитання, а домашнє завдання ми відносимо на контрольну роботу, на assignment. В попередньому відео я вже записала про те, як заходити цей assignment. Власне кажучи, можу і тут показати також. Отже ж, якщо ми натискаємо на будиночок, то ми переносимося на головну сторінку. Ось вона. Якщо ми натискаємо на Progress, то у мене, ви бачите, виходять значки всіх моїх груп. Мене цікавить English Online. Я відразу бачу весь список тих, хто під'єднався до нашого курсу на Edmodo. Бачите? І тут, якщо звернули увагу, є де в кого нуль відсотків чи нуль відсотків, є сто відсотків. І якісь оцінки. Тобто це мені показує про те, хто що здав, на які контрольні роботи чи домашнє завдання. Ось, наприклад, Вікторія дванадцять балів отримала, Олексій два. Три завдання було за два тижні, він їх отримав. Бачите, там, де три assignment, три контрольних роботи, так називаємо, три домашніх. Ось в Ірини було десять балів з дванадцяти.
Там ще в когось дев'ять, в когось сім. А ось із попереднього відео я створила Руслану Рінас, і в неї лише два бали. У багатьох нуль відсотків, але це через те, що ви написали свої завдання, ну, можливо, всі, не всі, на стіні. Вибачайте, але я не зможу зараз перевірити їх і оцінити, тому що вони будуть, оцінки потім будуть недійсні, не відповідатимуть, ну, до цієї таблички. Тому сподіваюся, що на третій тиждень у нас вже буде все без збоїв. Наприклад, я ось, якщо підведу сюди, бачу, що я його, це завдання створила четвертого жовтня, і дивлюся, дев'яносто відсотків середній бал, дуже гарно справилася наша група. Подивитися assignment, натискаю, і ось я виходжу. Тиждень другий, було п'ять завдань. І ось ті, хто е, написали сюди коментарі, е, Юлія, в неї тут вони з'являються. З цього боку я бачу всіх, хто здав чи не здав мені assignment. Подивлюся, ungraded, тобто неперевірених в мене немає, жодного неперевіреного, я всі перевірила. Graded, оцінені. Дивіться, ось скільки людей у нас оцінених було. І не здали, також ось більша <laughs> кількість, які не здали. Але знову ж нагадую про те, що ці люди, більшість з них, вони написали свої відповіді прямо на стіні нашого віртуального Edmodo класу. Повернуся далі, повернуся на головну сторінку і ще раз, ще раз покажу. Головна сторінка, прогрес, English Online. І тут ви зразу побачите, у вас дуже схоже буде на такі завдання. Отже, ви бачите, в мене я всі ці оцінки можу ось експортувати у Excel. Зараз покажу, воно завантажилося. Ось воно у мене внизу завантажене. Відкривається. І тут всі ці оціночки. Однак вони трошечки дивно виглядають, але я розумію, наприклад, Антонович Вікторія дванадцять, загальний бал дванадцять. Тобто було три assignment, три домашніх завдання за ці два тижні. Ось, наприклад, Чайка Андрій, бачите, в нього дванадцять, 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 загальна, бал, загальна кількість балів тридцять шість. І так поіменно про кожного, ось Тютюнник Олександр, Стельмах Настя, чи ну, Дмитро, Руслан, бачите, Руслан нуль. Тобто я все це можу, звичайно, зберегти як, як файл P D F. Ну, не знаю, чи виставляти це на загальний огляд, щоб ви побачили. Я думаю, хто захоче, відео перегляне і зрозуміє про те, де потрібно, куди треба постити свої домашні завдання. Ну, на цьому все. Дякую, що слухали мене. Дякую за розуміння. Bye-bye!